Коротше, я вже не знаю, як себе виправдовувати. Знімаю це відео я 14 листопада, тобто до кінця року півтора місяці. Я обіцяю собі до кінця року, власне, оці 45 чи 6 чи 7 чи скільки там днів, не купляти книжок собі на подарунок, може комусь там ще на Новий рік куплю, а собі ні, все, це все. Угу. І починаю я свій хіт-парад книжок, які я не мала купляти, власне, з Ілларіона Павлюка. Вже вкотре, до речі, мені здається, що кожне таке відео про книжкові покупки у мене супроводжується Павлюком і його книжками. Добре, що їх всього три, тобто на цьому цей хіт-парад, судячи з усього, завершується поки що, поки він ще не мав змоги написати четвертий роман. Коротше, «Білий попіл», кажуть, що це детектив, і кажуть, що це його перша книжка. Мені цікаво її прочитати. Я навіть не знаю, у мене є шальна думка, може відкласти все ж таки на якийсь час, я бачу, вас цікавить «Пітьма», і взятися за «Білий попіл», а вже потім повертатися до «Пітьми». Поки що ще не вирішила, поки що продовжую читати «Пітьму». Вирішила купити цю книжку, тому що помітила, що його книжки доволі швидко зникають з полиць книжкових магазинів, а чекати на новий наклад мені не дуже хочеться, тому що якщо мені прям супер-супер зайде, то було б класно вже мати цю книжку у себе вдома. Так що я вирішила, у мене вже є дві, чому б і третю не придбати, поки вона є. Наступна штука – це новинка від Віхоли під назвою «Дослідники смерті». Повна назва звучить як «Від Шерлока Холмса та Агати Крісті до лабораторії судмедексперта». Це невелика книжка, тут 200 сторінок всього, якщо не помиляюся. І це нонфікшн колишнього, власне, судмедексперта про те, як правильно чи неправильно в популярній культурі і не тільки в ній розглядаються справи, в яких є, власне, мертве тіло, і типу, що там правильно робили персонажі, коли по цьому мертвому тілу намагалися зрозуміти, як його вбили, за яких умов він помер, все таке інше, а що неправильно. Ну, коротше, як я зрозуміла, це щось наподобі неприродних випадків, тобто мемуарів патолога-анатома, але тут у нас судмедексперт, і він більше посилається на популярну культуру і те, як це зображено, власне, в ній, а не тільки на свої власні кейси. З огляду на те, що книжка реально невелика, я гадаю, що вона прочитається супер швидко, що вона буде дуже цікава. Так що мені прям хочеться її читати, хоча я так кажу про кожну книжку, яку купляю. А знаєте чому? Тому що це правда. Далі у нас ще одна Віхола «Танці з кістками». Це нова книжка Андрія Сем'янківа, той, що Медгоблін, той, що написав «Медицина доказова та не дуже». Це його перший художній твір, і я всіляко підтримую подібні починання. Я дуже хочу його прочитати, напевно, навіть хочу його прочитати більше, аніж «Медицину доказову і не дуже», яка у мене також лежить на поличках, чекає свого часу. Тому що тут у нас також мова про патолога-анатома, тут у нас детективна складова, і трилер, і якийсь кейс, який треба якось розкрити. Коротше, знаєте, ця книжка – це як квінтесенція попередніх книжок, які я купила. Проглядається якась тематика, неочікувана для мене, тому що в вільний час я зазвичай читаю любовні романи, а от купляю таке. Але я це також планую читати. Далі у нас книжка, на яку я заглядалася, власне, десь півроку, може навіть більше, але все ніяк не могла вирішити, то купляти мені її чи ні. А ось я побачила, що на неї була дуже класна знижка в книгарні є, І я її придбала. І мова про «Нагодувати диктатора», де у нас якийсь польський журналіст, якщо не помиляюся, Вітольд Шабловський, власне, він поговорив з кухарями, шеф-кухарями різних диктаторів і через інтерв'ю з ними дізнався не тільки про те, як вони годували цих диктаторів, а й в яких умовах, якими людьми себе показували ці диктатори перед цими кухарями і все таке подібне. Коротше, повинно бути дуже цікаво. Мені супер подобається обкладинка цієї книжки, оця стилізація під меню, і мені здається, що навіть всередині воно якось подібно розділено, тобто тут мені здається, що розділи так, також як меню зроблені. Концептуально, цікаво, дуже злободенно, буду читати. Далі у нас напівпостійна рубрика книжки, які я купляю для своєї мами, і цього разу це «Експансія». Насправді, «Експансію» моя мама вже прочитала абсолютно всю. Вона фанатка і серіалу, і книг, і я постійно про це чую. Ви знаєте, є така категорія людей, які обожнюють «Експансію». От-от просто. Я чесно намагалася дивитися серіал декілька разів, не заходило, я не розуміла. Мені здається, що щось я опускаю, що щось, можливо, я втрачаю. Може, треба ще давати шанс цій історії, не знаю. Може, треба почати з книжок. Так чи інакше, вони у нас є поки що в перекладі тільки три штуки, дві от я тримаю в руках, третя от-от буде вже в продажу. Тобто, можливо, коли ви дивитеся це відео, вона вже продається. Так що, судячи з усього, будемо вдома збирати колекцію книжок в перекладі. Можливо, колись і я до них дійду. Подивимося. Ви читали «Експансію»? Вам взагалі як? Воно реально прикольне, чи як перша серія серіалу? Наступна книжечка мала б бути у мене і у вас у всіх в бібліотеці вже довгий-довгий час, але, як і всі українці, я доволі мало української класики маю у себе вдома, але я хочу це виправити. Тож оце гуляла я собі книжковим магазином, аж ось побачила Кайдашеву сім'ю. І зрозуміла, що Кайдашева сім'я – це те, чого мені не вистачає, тому що я обожнюю цей твір, мені дуже подобається і оригінал, і «Спіймати Кайдаша», і я вже придбала квитки на виставу в Івана Франка. Доволі давно хотіла на неї потрапити і просто нещодавно зрозуміла, що а чом би і нічом би не зробити це от прямо зараз, поки є можливість. І, власне, знайшла квитки на через місяць, два останніх в першому ряду десь збоку, так що ще не факт, що я щось реально при цьому побачу, але думаю, що воно того варто. У нас аншлаг на цю виставу, до речі. Прикиньте, люди дуже-дуже люблять Кайдашів. І є за що. Так що от Мотря, Лаврій, Мелашка і вся решта компанії тепер у мене вдома на поличках. Одна з книжок, яку я вже заспойлерила вам в попередньому відосі про книжкові видавництва, це «Маленька принцеса» Френсіс Бернетт. Це дуже-дуже гарне ілюстроване видання. Зараз спробую вам знайти ілюстрації. Хоба. Отака от вона. А от іще. Я, коли побачила, що Небо видало цю книжку, в мене просто, знаєте, був такий момент, як в «Рататуї», коли оцей критик Антуан Егьо спробував, власне, «Рататуй» і перемістився думками в дитинство. От таке саме зі мною трапляється, коли я бачу «Маленьку принцесу». Тому що в дитинстві я обожнювала цю історію, я і книжку читала, і в театр на виставу ходила. Коротше, я була суперфанаткою, і, знаєте, я поки цю книжку не побачила на поличках десь в книжкового лева, якщо не помиляюся, я взагалі про це не згадувала. Ну, тобто, я завжди пам'ятала, що в дитинстві я любила Тома Сойера і Гаррі Поттера, звісно, Купу всякого фентезі різного я читала, гумористичного в основному, але чомусь я зовсім забула про Френсіс Бернетт. І от зараз я дуже радію, що я, по-перше, згадала, по-друге, вона у мене тепер вдома, і я матиму змогу її перечитати. Люблю. Була ще одна книжечка, на яку я заглядалася в книжкових магазинах, але все ніяк не наважувалася придбати через ціну, аж ось знайшла її на книжковій барахолці. Я маю на увазі не букініст фізичний, а групу в Фейсбуці. Там її продавали за дуже непоганою ціною, і я її придбала. І мова про байки харківські Григорія Сковороди. Минулого місяця я придбала біографію Сковороди під назвою «Сковорода від А до Я», а цього місяця вже його твори. Планую прочитати спочатку одне, потім інше, тільки ще не вирішила, в якому порядку. Видання дуже класне. По-перше, такий дуже нестандартний розмір. От подивіться, як зазвичай книжки видаються. Тобто воно, типу, супер довге, але при цьому не таке широке, як стандартний графічний роман. От не буду поки що спойлерити, це наступна книжка, про яку я вам розкажу, але бачите, воно таке дуже продовгувате. Але тут класні ілюстрації, кльово подані ці байки. Мені здається, читати буде просто одне задоволення. І, судячи за розміром, воно багато часу не займе. Власне, книжка, яку я тільки що вам показала ззаду, тепер показую спереду. От така от вона. Вона називається «Піжмурки зі смертю. Дитячі розповіді про недитячу історію». І це не простий графічний роман. Так, це графічний роман. Зараз покажу вам, який він всередині. От приблизно такий. Тобто це класика графічних романів. І це книжка на тему Холокосту очима дітей. І я взагалі все ще побоюся таке читати, тому що після вторгнення, знаєте, от є дві категорії людей. Ті, хто після вторгнення почав читати такий жестяк про нашу історію, про Холокост, про різні війни, про тиранію і таке подібне. І є такі сикуни, як я, які щось десь потроху таке, ну, звісно, читають, але здебільшого намагаються читати щось таке дуже безпечне, комфортне, заспокійливе, романтичне. От я з таких людей. Тим не менш, бачите, вже на 9-й місяць Великої війни у мене поступово починає пробуджуватися і цікавість, і сміливість читати подібні штуки. Я не знаю, чи тим не менш я зроблю це найближчим часом, чи почну читати її найближчим часом, але мені дуже цікаво, тому що сама концепція, знаєте, це от була одна з тих ситуацій, коли я просто побачила обкладинку, прочитала синопсис і така: окей, мені це конче треба, я хочу про це прочитати. Так що, напевно, відкладати в супердовгий ящик я цю книжку не буду. Але чи буду я читати її прямо там сьогодні, завтра чи наступного тижня? Ні, навряд. Спочатку все ж таки ще пару-трійку романчиків прочитаю, заспокоюся, а потім, може, все ж таки наважуся. Також цього разу я не витримала і придбала книжку, на яку я задивлялась вже деякий час, але постійно собі казала: та ні, на що вона тобі потрібна, у тебе ця історія вже є в декількох мовах, на що ще одна. Але видання таке гарне, що я не втрималася. Це знову ж таки «Небо», як і Френсіс Бернетт, і цього разу це Джейн Ейр, також ілюстроване видання. Також суперякісне, також суператмосферне, незвичне.
Цікаве. Я довгий час заглядалася на цю Джейн Ейр. Мене зупиняло, по-перше, те, що, знову ж таки, у мене вже є декілька видань Джейн Ейр, а по-друге, ну, ціна цієї книжки доволі висока. Тим не менш, я дізналася, що наклад закінчується, і невдовзі новий наклад вже буде коштувати інші гроші, тому що це робився до вторгнення. І я така думаю, окей, або зараз, або ніколи. Тож я, власне, і побігла до книжкової крамниці одразу шукати цю книжку, поки вона є. Не жалкую, тепер можна сказати, що у мене є невеличка колекція Джейн Ейр, три видання, як-ніяк, і всі на трьох різних мовах, і всі зі своєю історією, зі своїм контекстом. У мене є шальна думка цьому виданню зробити кольорові зрізи, тому що в двох попередніх я їх таки пофарбувала, і мені дуже подобаються результати. Було б прикольно, якби ця книжка також була, ну, в компанії, скажімо так. Дивлячись на неї, я думаю про темно-синій, але з таким металевим відтінком. Якщо я такий колір знайду, то, напевно, спробую пофарбувати. Думаю, що книжці це буде тільки на користь. І нарешті, гранде фіналі наших сьогоднішніх книжкових покупок – це книжка, яку ви вже бачили і в книжкових магазинах, і в Інсті, і на Буктюбі, всюди ви її вже бачили, і я не виключення. Я навіть вам уже деякою мірою її показувала, але тоді це була не моя книжка, а придбана на подарунок. А цього разу, від учора, у мене вже є своя. І мова про Гаррі Поттера та Орден Фенікса з ілюстраціями Джима Кея від А-ба-ба-га-ла-маги. І так, давайте одразу зробимо ось так от. Знімемо цю супер шикарну супер обкладинку. І отак от подивимося на книжку. Мені дуже-дуже подобається їх рішення, от саме отак от її видати, це просто клас. Я обожнюю такі незвичні видання Гаррі Поттера, я їх колекціоную, от у мене ціла поличка Гаррі Поттера, власне, я для вас готую, нарешті вже почала готувати відео про цю колекцію. І, звісно ж, мої фаворити – це два конкуруючі видання, власне, ось це з ілюстраціями Джима Кея та Міналіма, яка зараз тільки дві книжки налічує, тобто ще до В'язня Азкабану вони не дійшли, а Джим Кей, от бачите, вже і Орден Фенікса видав. Його ілюстрації – це щось з чимось, і взагалі оце все видання, те, як вони, ну, все роблять. Це Міністерство магії, наприклад. Якщо тут дивитися, то дуже багато деталей. Навіть форзаци, якщо подивитися, це площа Гримо, наприклад. Якщо вдивитися, то у нас тут 11-й будинок і одразу після нього йде 13-й. Але якщо подивитися ось тут, то це площа Гримо вже з 12-м будинком. Власне, от він. Тут багато дуже таких крутих моментів, багато цікавих ілюстрацій, класних рішень, незвичних рішень. Я просто в захваті від цієї книжки. Я дуже багато разів її листала і в книжкових магазинах, коли ще просто дивилася на неї та хотіла її, ніяк не могла вирішити, то мені купляти чи замовити на Новий рік комусь або ще щось. І от після того, як мені її мама подарувала, а так мені її подарувала мама, так от <laughs> я Я ніяк не могла не дивитися на ці ілюстрації, ну, просто шикарна робота. Вона коштує немало, але вона того варта, от чесно. Просто ти бачиш, у що було вкладена кожна гривня. Отакі от у мене для вас сьогодні книжкові покупки. Як бачите, не дуже великі, тобто так, я не можу зупинитися, але принаймні я знаю якусь міру. <laughs> Я намагаюся не купляти все поспіль. І я дуже сподіваюся, що цього разу я зможу втримати слово і до кінця року все ж таки нічого більше не купляти. Дякую, що додивилися це відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо ви щось з цього читали або також купували, напишіть в коментарях, як вам ці книжки. А якщо ж ви купували щось інше, то також напишіть, що саме, буде мені цікаво, що я повинна не купляти ці наступні 1,5 місяці. І, звісно, дякую спонсорам цього каналу за те, що ви продовжуєте підтримати мою творчість. Якщо ви бажаєте долучитися до цієї компанії, потрібна кнопка буде десь під відео. Також зауважте, що кнопка «Підписатися» повинна у вас бути не чорного, а сірого кольору. До зустрічі!